На сьогодні ми бачимо максимальні його потуги, саме із штурмових діях. Він намагається тиснути нас будь-де. Він шукає слабину, шукає, пробує, застосовуючи безпосередньо як піхотні підрозділи, так і перейшов вже досить такий тривалий час, вже так другий місяць він намагається і механізованою складовою нас продавлювати, тобто застосовує як важку бронетехніку, так і легку бойові машини. Збільшилась, збільшилась кількість його кабів, які він намагається скидати і на Часів Яр, і на наші оборонні рубежі, на наші позиції. Тобто він намагається максимально використовувати свою перевагу в повітрі. Досить таки щільно і на постійній основі працює його артилерія, як ствольна, так і ер ес зе ве. Однак сили оборони тримаються, тримають свою оборону. І не можна сказати, що тільки ворог намагається штурмувати. Сили оборони також штурмують його позиції, відбивають його оборонні деякі рубежі, вогневі точки. Тобто тактична ситуація досить таки динамічна, непроста і постійно змінюється.